Всім добрий ранок. Попросили відповісти на питання, що забирає енергію та де її шукати. Ну, напевно, спочатку розглянемо головне питання, що її забирає. Звісно, ми зараз всі живемо в умовах війни, і це можна назвати однією з головних причин, чому у нас немає енергії, але це така абстрактна позиція, нам потрібен якийсь конкретний, конкретна відповідь. А, які можуть бути загальні проблеми, скажімо так, зараз, звісно, це така угроза нашої безпеки, але якщо конкретизувати, то причини можуть бути різні. Наприклад, сором за власні бажання. Ми це якось розглядали на наших колах. Що мається на увазі? Наприклад, ви кажете, не знаю, я хочу поїхати у відпустку за кордон. Тобі якби відповідають, чого це, чого це ти будеш відпочивати, ти ж живеш у відносно безпечному регіоні. Або, наприклад, мені потрібен відпочинок, я втомилася, я хочу провести час на самоті. Там, а від чого ти втомилася, ти ж просто сидиш вдома з дитиною. Зазвичай це кажуть люди, яких <laughs> немає дітей, або дорослі люди, да, у яких діти вже теж дуже дорослі. Тобто вас присоромлюють, нівелюють важливість ваших бажань, скажімо так. Це така дуже розповсюджена схема в нашому суспільстві. А друга причина я б назвала вигорання. Це може бути саме різне від багатьох причин. Наприклад, хатні справи, не знаю, як я як <laughs> домогосподарка, скажімо так, від цього регулярно вигораю. Іноді здається, що цьому нема кінця краю, особливо це прання, постійно щось треба прати, сушити, розкладати, потім знову прати, і все так само по колу. Або це може бути ваші обов'язки так, так само якийсь ментальний, що називається, груз, як планування всіх активностей сім'ї, планування відпочинку, покупки якихось подарунків, якихось заходів, чихось день народжень, розрахунок бюджету вашого сімейного і так далі, так далі. Це якийсь мікроменеджмент, від того, від цього теж багато хто втомлюється, як би я можу підтвердити на своєму власному прикладі. Взагалом, в принципі, що вам може сигналізувати про те, що енергія на нулі, це апатія. Це коли вам нічого не хочеться, ви якби, да, в такому стані овоча, залиште мене, <laughs> дайте полежати, не чіпайте і так далі. Про що це говорить? Це говорить не про те, що треба далі себе гнати і намагатися виконати цей список справ, але а навпаки, це говорить про те, що вам треба сповільнитися і розвантажити себе. Давайте перейдемо, скажімо так, що може забрати ще вашу енергію. Люди, наприклад, <laughs> як не дивно, звісно, не зі всіма спілкування приносить задоволення. Тобто ви, якщо у вас після спілкування з кимось якісь негативні відчуття, але ви навіть не можете сказати, що ну, людина вам щось погане сказала, ні. Нічого наче такого, звичайна розмова, але щось якось осадочок остався, да? Ви повинні покладатись лише на свої відчуття. Тобто вам погано, намагайтеся обмежити спілкування з цією людиною. Зрозуміло, <laughs> що з деякими людьми, наприклад, ваш керівник або якісь колеги, або, не знаю, ваш чоловік або дитина, це, ну, якби важко зробити, але все одно можна обмежити, скоротити їх на якийсь час, не знаю, більше часу проводити окремо, або намагатися по мінімуму пересікатися. Скажімо, що ще може забрати увагу і вашу енергію, це робота, звісно. Що може бути з роботи не так? Ну, зазвичай, на мою скромну думку, робота повинна або приносити гроші, або приносити задоволення. Якщо це жодних цих варіантів, звісно, що вас буде вона тягнути вниз і, і буде забирати вашу енергію, і буде виснажувати вас. Та? Тобто ви повинні для себе зрозуміти, що мені ця робота дає. Наприклад, стабільний високий дохід. Добре, я собі ставлю якийсь дедлайн, там, не знаю, в півроку, я беру, накопичу кошти, підготовлю якісь, не знаю, шляхи відступу, шукаю іншу роботу, наприклад, зі змістом, якщо для вас на даному етапі гроші не головне. Або, наприклад, ви кажете собі, окей, на, не знаю, на майбутній рік гроші – це те, що в мене головне на даному етапі. Окей, тоді ви собі знімаєте з повістки це питання, якби, да, ви з ним зміряєтесь, ви його не вирішуєте кожен раз, кожен вечір, не виснажуєте себе, а просто вирішуєте, що для вас це зараз пріоритет. Або навпаки, вам от важливо, щоб робота була зі змістом, задоволення приносила, вам вона не приносила задоволення. А, окей, тоді знову треба розробити якийсь план, треба подосліджувати, що вам подобається, або якщо ви знаєте, що вам подобається, треба потихеньку а, рухатись в тому напрямку, який буде для вас максимально природній і який цю енергію не буде забирати, а буде навпаки давати. В мене, наприклад, недавно була ситуація, <laughs> пов'язана з роботою, і здавалося б, ну, зараз всі намагаються за роботу вхопитися, тому що така ситуація, війна, роботу знайти дуже важко. Мені пропонували повернутися на мою стару роботу, пропонували посаду керівника, в принципі, <laughs> підприємства, але я просто згадую, як мені було важко, тобто я там знаходилася виключно через гроші, мені було дуже важко, я часто дуже плакала, зривалась, були істерики, і навіть на вдвічі більшу зарплату я відмовилася йти, тому що я розумію, що зараз в умовах війни я просто не витягну таку роботу, яка в мене буде ще забирати енергію, тому що в мене енергії так небагато, я не можу давати з мінусу, тому якби я трошки подумала і вирішила відмовитися. Що може ще бути не так, це хатні справи. Звісно, я їх вже перераховувала, да? Якісь, що можна з цим робити, це або аутсорс, або делегування вашим близьким. Навіть маленьку дитину рекомендують залучати до хатніх справ. Звісно, що вона не може там вам щось таке важке, серйозне робити, але, не знаю, можна попросити її розгружати посудомийну машину. Да, вона щось там розіб'є, ну, це такі <laughs> іздержки, як то кажуть, але через якийсь час вона вам буде дійсно допомагати. Можна купити якісь пластмасові ніж, наприклад, що вам дитина щось допомагала різати. Можна попросити, там, не знаю, наприклад, чоловіка, щоб він ходив в магазин і купував продукти, там, не знаю, старших дітей, щоб вони теж, наприклад, прибирали у себе в кімнатах. Якось так. Купити робот-пилосмок <laughs> як варіант, також дуже гарний, поки що я собі не взяла, бо він доволі дорогий, але сподіваюся, що теж зможу цією чудовою штукою скористатися. І одна з головних проблем, і з головних теж моментів, що можуть вам забрати вашу енергію, це неможливість сказати «ні». На жаль, у нас в суспільстві це дуже заохочується, тобто особливо в відношенні жінок, тобто ви повинні на все погоджуватися, все виконувати, навіть якщо у вашому списку справ і так сто найменувань, вам такі, наче сто перше, ви такі, да, да, добре, я все зроблю. Я сама з таких людей, з таких жінок, у яких проблеми з внутрішніми, з кордонами, це саме проблеми з кордонами, я зараз над цим працюю, щоб вміти говорити «ні», щоб розуміти свої обмеження та розуміти, що ви не можете виконати все і не можете допомогти всім, і не можете все за всіх зробити.
Треба казати ні і треба ставити себе на перше місце. Це теж у нас не заохочується в суспільстві, тобто жінка повинна бути в першу чергу там мамою, в першу чергу там або дружиною, або там ще кимось, а потім вже там для себе це вже там десята справа. Ну, знову ж таки, це приводить до, до дуже сумних наслідків, тому в першу чергу ставте себе на перше місце, прощайтесь, міняйте щось, але ви у себе одна, іншої не буде, тому ви для себе повинні бути найважливішою людиною. А де шукати енергію в частині другій.